Вітаю, я Аня, це про вишивання, і сьогодні я вирішила зняти свій, так би мовити, квартальний звіт. Останнього разу я продемонструвала свої квітневі старти, і ось вже на порозі серпень. Перша робота, про яку я хочу розповісти, це метелик від Letistitch Vintage Butterfly. І скільки було роботи в мене на початку, про що я звітувала на початку травня. І ось сьогодні я вже маю виконаних приблизно 30%. Ця робота просувається у мене доволі повільно. Я вирішила брати до роботи спочатку те, що я дуже люблю, в монохромних роботах, в семплерах. На даному етапі в мене вийшло таке собі асізі, я зашила фон і надалі буду працювати вже з листочками. Ось ці листочки також мені дуже подобаються одним кольором. До речі, ось ці бордюри, бежевий та бірюзовий колір, ці бордюри вишивати було доволі нудно, це було більше схоже на в'язання, ніж на вишивку. Ти постійно рахуєш, скільки ти маєш пропустити тут 2 на 2, тут 2 на 3 хрестика, і таке йде чередування. З одного боку ти не відволікаєшся на схему, з іншого так само легко десь прорахуватися, і мені довелося пороти. Для когось це була б, можливо, надлегка задача, але мені і тут довелося витратити свій час та нерви, трохи розпороти. Ще мені не сподобалось працювати ось цією блискучою ниткою. Вона не дуже добре вкладається в хрестики, я вишиваю на руках, тканина стягувалася. На тканині видно, що був до кінця прошитий рядок хрестиків цих блискучих, але довелося випороти увесь стовпчик і перешивати. Ось це лише я перешила, і тканина не стягнута. Була доволі помітна хвиля. Зараз я розгортаю повністю метелика, бо з цього боку я попрацювала над цими листочками. І на що хочу я тут звернути увагу. Тут у мене доволі неохайно ось ці ниточки. Я збиралася цей бекстіч випороти, бо виглядає він зовсім негарно.
Ось як поводить себе ця металева нитка в хрестиках. Знову ж таки, задоволення вишивка такою ниткою не доставляє. Хрестики вийшли грубі. І, можливо, б я ставила комусь питання, хто як пристосувався до цієї нитки, але скоріше я б просто її замінила. Наразі в мене вишито зовсім небагато, тим паче задум такий, що ця блискуча нитка має повторитися ось тут на синьому контурі листочків, цей бек має якось перекликатися. І ще більш дивно те, що ось на цьому сріблястому листочку, наприклад, ось на цьому, як по ньому зверху ще можна зробити бек звичайною ниткою. Так вказано в схемі. Це для мене навіть не випробовування, це для мене свого роду таке розчарування. Мені здається, що людина, яка створювала схему, зовсім не дивилася на якість нитки. Працювати такою ниткою доволі складно. Нитка, ось вона поділилася на дві такі металеві ниточки. Ось ця одна ділиться. Потім ось так вона ще кожна може розкрутитися. І всередині ось цієї кольорової, та яка йде по периметру, там ще є основа, синтетична жовта нитка. Тобто це дуже багато складень, металізована нитка, яка не вкладається в хрестики. І я не розумію, для чого вона задіяна в схемі саме для виконання хрестиків. Якщо виробник DMC випускає такі нитки, то це не обов'язково для хрестику, можливо, це для викладної нитки, для інших декоративних швів. І я дійсно сподівалася, тут, якщо подивитися на прев'ю, тут ніколи не здогадаєшся, де має бути блискуча нитка. Тому там, де на метелику ми бачимо білі ниточки бекстічу, я думала, що то буде блискуча. Ну, якось я собі так вигадала, що метелик має мерехтіти. Робота просувається повільно і через це також, тому що, мені здається, застосування цих металізованих ниток просто недоречним. І друге, на що я хочу звернути увагу, коли повністю сприймаєш цей малюнок, відчуваються такі соковиті, ягідні кольори ось в цих листочках. Вони такі фіолетові ніби, бускові, я не знаю. Якщо придивитися ближче, то ми бачимо, що тут по синьому кольору іде рожевий бекстіч.
Ці листочки, видно хрестик синій, бекстіч рожевий. Я замінила нитку. Ось що в мене вийшло з тим, як зображено на прев'ю. Виходить все одно неохайно, хоча я намагалася, можливо, я дійсно неохайно роблю бекстіч. І як воно виглядає, чи дає воно такий ефект синій з червоним, оцей виразний фіолетовий колір. Мені здається, що ні. Мене не влаштовує ані цей блискучий варіант, ані цей синій з рожевим. Далі тут ще будуть візерунки з додаванням цього кольору, і, можливо, якось воно вирівняється. До наступного відео я відшию ще більше, буде заповнено, щоб можна було подивитися, що з цього виходить. Але взагалі-то мені такі експерименти не подобаються, хоч я і люблю заміняти щось в дизайні, в схемі, заміняти ниточки, змінювати трохи, як і багато хто з вишивальниць додає щось від себе, перероблює під себе. Тут мені важко це дається саме через те, що мені хотілося присутності тут блискучих ниточок. І тулячи навіть до крилиць метелика, він ще не повністю вишитий, тому важко сприйняти, чи доречним буде там застосування чи ні. Я не можу собі зараз відмовити в вишивці ось цих кутових елементів блискучою ниткою. Звісно, я дошию вже периметр блискучою ниткою і ось ці дрібні елементи різнокольоровим цим металіком я також вишию. Я вистраждаю, але я це зроблю, і надалі, роздивляючись схему, я бачу, що і інші деякі участки мені також не подобається рішення їх виконання. Я зараз розумію, чому, наприклад, такий популярний виробник, як Dimensions. Через те, що дуже багато по наборах вишито їх дизайнів, і багато майстринь бачать результат. Багато майстринь чують відгуки, що по схемам вишивати легко, швидко, що це задоволення, які переходи кольорів, який виходить ефект. То тут, по-перше, я не бачила ні в кого вишитої роботи, окрім однієї вишивальниці, і в неї також це був початок. Повністю відшитої роботи, на жаль, немає. На обкладинці це також не відшита робота. Тому вгадати з цим метеликом було дуже складно, і надалі я буду дуже щільно додивлятися до кількості бекстічу в роботах. Бо мені бекстіч не подобається, особливо якщо робота перевантажена бекстічем і він не виправданий. Я не думаю, що на цьому бордюрі дуже цікаво розглядати саме цей бекстіч. Це просто орнамент, на якому купа-купа беку. Подивіться, особливо на тоненьких цих бордюрах. І там його так само безліч. Для чого він там, не зрозуміло. І як вкладеться ниточка, також в мене є сумніви. Я не думаю, що будуть такі тонкі візерунки, як вони намальовані зараз на прев'ю. Щоб так вкладалася нитка, такі дрібнесенькі робити візерунки, ну це просто знущання над зором, над руками, колоті пальці і, не знаю, купа витрачених нервів. Чи вартує воно того? Придбала цей дизайн не через цей бордюр, не через ці тонкі там візерунки. Ми сприймаємо повністю роботу, це метелик в бордюрі з квітами. Ти дивишся на метелика, на метелику бекстіч він доволі прийнятний, все. Можливо, я не виконую навіть усе, що йде за схемою. Наступна робота – це ось такий пейзаж, який чудово виглядає. І для того, щоб продемонструвати об'єм виконаної роботи, я перевертаю на зворотній бік. Можна подивитися, що зовсім трохи я попрацювала і як це виглядає зблизу. В цьому наборі також є блискуча ниточка, ось вона у віконцях. Це зовсім тонесенька павутинка. Вишивати однією такою ниткою було б доволі складно. За схемою вона йде як бленд в два складення, жовта та золотиста. Часткова вишивка хрестиком навпаки робить зображення більш пласким. І мені подобається ця графічність. Я не з тих вишивальниць, яка б узяла схему багатокольоровки і вишивала б цей самий пейзаж більше ніж 100 кольорами. І в даному дизайні навантаження вишивки, воно навпаки спрощує цей сюжет, робить його більш примітивним, більш пласким. Мені дуже подобається, коли хрестик виконує саме таку роль у вишивці. Натуральність зображення, вона ніби губиться від того, чим більше хрестиків ти сюди наносиш. І хотілося б взагалі залишити схему і просто кольоровими нитками додавати хрестиків. Наприклад, сюди світло-бусковий, сюди йде тінь темно-бусковий, так само погратися з жовтими кольорами, але поки що я можу притримуватися схеми, я її притримуюсь. Я нічого поки від себе не додаю. Є складність в тому, щоб сумістити схему із основою і у відповідні саме місця нанести хрестики. Також я декілька разів порола, не могла Знайти центр цієї роботи. В мене, можливо, є якісь зміщення, щось поїхала, змістилося, але ніякої точності в наших роботах часто і не вимагається. І, наприклад, цей дизайн можна було б оформити у вільну раму, повісити на стіну, і він міг би слугувати такою собі репродукцією, друком на тканині, і був би він зовсім не цікавим, якби не ось це спрощення за допомогою вишивки. Дуже гарно демонструється в цих двох роботах. Це робота з блискучою металізованою ниткою. Точніше, в цій роботі це саме металізована нитка, а в іншій це люрексна нитка. Зараз з ближчої відстані я спробую продемонструвати.
Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done?
В дизайні з метеликом металізована нитка тендітності явно не додає. Однією із завершених робіт у мене є ось ця чудова дівчинка. Сюди я використовувала залишки. Ця робота підходить для оформлення маленької книжечки. Оформлювати стакан нею я передумала, для стакана більше підійде перфорований папір. В даній роботі можна ще додати якусь цитату, але цитату треба розробляти і вишивати на тканині дуже важко. Тканина занадто тоненька, вишивка зроблена в одну ниточку, можливо, бек на обличчі треба було робити б ще більш тонкою ниткою, але вже як є, тут нічого змінювати вже я не буду. І оформлювати планую я найближчим часом. Планую дібратися до швейної машини. Можливо, доведеться шукати ще якусь основу тканину, на яку зверху я прикріплю ось цей маленький клаптичок за допомогою чи то стяжки, чи то, можливо, з флизеліновою тканиною буде поєднання, чи клеєвою сіткою, я не знаю. Але працювати з однією тільки цією тканиною надто важко. Були в мене ще несподівані старти та фініші, так як робота з метеликом видалася надскладною. Робота на канві з нанесеним малюнком важка в тому плані, що ти не бачиш своїх просувань, і захотілося відволіктися на якусь просту швидку роботу. І такою першою роботою стала ось це прання. Це французький дизайн, доволі відомий, популярний. Я до сюжетів з пранням не можу рівно дихати. Один сюжет в мене вже є не оформлений.
І це тепер другий неоформлений. В цьому дизайні використані різні кольори, їх тут три, хоча розгледіти можна більш-менш два, темно-вишневий та коричневий. Хрестики доволі вийшли плотні, тканина всілася після прання. І наступного разу я б такий сюжет вишила в одну нитку на такому дрібному каунті. І я не знаю, чи пере хтось тканини до самої вишивки. Бо ми часто знаємо, що тканина всідається, але все одно вишиваємо, а тоді маємо такий ефект. Ти очікуєш, що хрестики вирівняються, а вони ніби ще більше штовхаються. І виходить якось неохайно, не так тендітно, не так ідеально, як хотілося б. Хоча для тих людей, хто не любить, щоб хрестик просвічував, можливо, це і припустимо. Але для мене, ось, наприклад, на іншій роботі все вийшло набагато краще. Чудовий колір основи темно-сірий. І два чудових кольори, білий та жовтий, дуже вразно виглядають на цій основі. Хрестик тут в дві нитки, але каунт не такий дрібний. І хоча хрестик світить для примітивного дизайну, це не є недоліком. Мені дуже подобається цей результат, і, звісно, що повторити цю роботу я також хотіла б на схожій тканині. Можливо, погралася б трохи з основою. Якість мені не дуже подобається, я не знаю, що саме це за тканина. Це схема від Zweigart, і на їх офіційному сайті вона у вільному доступі, тільки там зразок виконаної роботи, вона на світло-зеленому, на такому салатневому кольорі виглядає інакше, виглядає також цікаво, але все ж таки на темно-сірій основі мені подобається більше. У своїх знайомих вишивальниць я бачила цей дизайн вишитий і на інших основах. Кольори сюди пасують різні, це безпрограшний варіант. Білий колір поєднується з усім. Єдиний колір, який сюди б, напевно, не пасував, це жовтий або помаранчевий. Ну, звичайно, що білі гуси на білому також були б непомітні. Всі інші кольори сюди пасуватимуть, і можна з цими гусиками експериментувати. Вони розрадять, і до оформлення вони також пасують до будь-яких текстильних задумів, від подушок до органайзерів, Будь-куди можна їх застосувати. Ще одна була в мене малесенька робота. Я дуже засумувала за квакерами, семплерами, за всім примітивним. Я намагаюсь шукати щось примітивне в тих роботах, над якими я зараз працюю, і чіплятися за ці елементи, і хоч якось просувати свої роботи. Хоча я на них саме й зрозуміла, що моя пристрасть давно вже належить примітивам-квакерам, і мені важко переключатися вже на якісь багатокольорові роботи, якщо вони не наближені до тієї естетики, яка мені підходить. В даному випадку робота має різноманіття кольорів. Цю роботу я вишила з фото готової роботи. Вона вишита з помилками, вона наближена до оригінальних робіт. Які тут, якщо я згадаю, які тут помилки, я десь прорахувалася в цьому стеблі і вишила на один хрестик вищою цю квітку. Робота стала помітно витягнута вгору тільки через один хрестик, і це, напевно, через розмір роботи, бо вона маленька і тут кожен хрестик грає роль. Тому мені додалося додати з цього боку ще трохи по одному хрестику, і в мене змінилися елементи. Ось цей трохи відозмінився. Тут додала якесь, як мені здалося, логічне продовження. Тут я нічого не вигадала іншого, окрім як вишити якусь крапочку, один хрестик додати. І так більш-менш походить на той варіант, який мені дуже сподобався і давно подобається в інтернеті. Я зараз не пам'ятаю, хто виробник, ймовірно, треба буде пошукати і дописати. Кольори, підбір кольорів, звичайно, я не роблю підбір в магазині, я не витрачаю зайві кошти, я вишиваю тим, що в мене є зараз з собою в дорозі. І основа. Основа – це та сама основа, на якій був вишитий колаж бажань. Ця основа надто м'яка, не підходить для тендітних робіт, але коли дуже-дуже хочеться, і ти маєш малесенький шматочок тканини, і ти знаєш, який сюжет туди пасує, то нічого тебе не стримає, як повторити якийсь чудернацький дизайн, квакерний, маленький. У мене є схожий в червоному кольорі. Колись вони, можливо, висітимуть на одній стіні або будуть оформлені нарізно. Цю роботу дуже часто оформлюють в скриньку, то, можливо, і в мене колись буде така можливість. Забуваю хизуватися своїм виворотом, він в мене більш-менш непоганий.
Але прогресу все ще нема. Мені здається, ніколи мій виворіт вже не буде ідеальним, і як ти навчився на початку вишивати, так воно і лишиться. В метелика все погано, навіть виворіт. Ще хочу розповісти на останок одну новину. Я купувала коли тканину, і коли ти робиш в магазині придбання, ти можеш обрати собі безкоштовно якийсь буклет. Ось, наприклад, цей буклет вже тут немає ціночка, він коштував мені колись 2 євро. Я не демонструвала схеми з цього буклету і прев'ю ніяких немає, ніяких відшитих зразків, нічого неможливо було продемонструвати з цього буклету. Але на той момент я не знала, що насправді схеми продемонструвати я могла, так як Zweigart на своєму сайті викладає ці схеми в вільному доступі, безкоштовно, там ви можете і гусиків знайти, там ви можете і деякі сюжети з цього буклету новорічні знайти. Так як компанія орієнтована на продаж своїх матеріалів і продаючи свою тканину, виробник пропонує, як саме ви можете використати цю тканину, як її застосувати, що на ній можна вишити ось просто безкоштовно, не шукаючи ніяких складних наборів, дизайнів. Є співпраця з іншими компаніями, наприклад, з Dimensions. Zweigart продає свої матеріали через набори, через колаборацію з іншими компаніями, але коли компанія продає суто свої матеріали, якось заохотити, зацікавити покупців, компанія намагається через пропонування безкоштовно схем. Ще буде хвилинка хизування, що я маю ось такий смітничок і ось такі чудові ножниці. Ножиці з блошиного ринку, ціна їх не встановлена. Вони старі, але вони дуже гарно ріжуть. І смітничок, який, скоріш за все, пропонувався як гаманець для дріб'язку. Здається, це шкіра, вироблена в Індії, і це шкіра. Смітничок у мене шкіряний. Маю ще інші придбання у вигляді різноманітних коробочок. Їх можна демонструвати половину відео. Різних коробочок, органайзерів, косметичок в мене безліч. А ось, наприклад, процес із метеликом я зберігаю у звичайній папці, бо нікуди більше все це макулатура і ось ці чудові органайзери для ниточок нікуди в мене не влазять. Тому радісно і сумно. Радісно через те, що організація пакуночок, а саме канцелярська папка, коштує дуже дешево, а розчарування в тому, що естетично це мене не задовольняє. Інші Чудові текстильні вироби, які б могли слугувати органайзерам, до цієї роботи не підходять. Звичайно, що органайзери є різних розмірів, це просто в мене таких немає. Але на майбутнє я і не планую мати такі великі органайзери, так як для мене цей формат незручний. Я люблю щось маленьке, зручне. Можливо, через це я і не переходжу на станок, мені на станку не те, що незручно працювати, мені на ньому незвично працювати. Я вдома маю найменший розмір станку пінгвін. Тут я маю раму, яку не можу нікуди прикріпити, і на колінах вишивати незручно, робота так само стоїть. П'яличка в мене є одні єдині пластикові, які не тримають натяжку. Я ними не користуюся, і мені так само незручно тримати роботу за п'яльця. Тому для вишивальниці, яка працює на руках, яка може все скласти акуратно в маленьку торбинку, просто треба добирати інші дизайни. Мені цікаво, чи вишиває хтось за наборами Letistitch, яка у вас організація, чи подобається вам, чи відрізняється вона від Лука С, бо це дочірнє підприємство. Бо про Лука С я чую гарні відгуки. Можливо, просто ми різні люди і нам подобається різне. І ніколи мені не заходитиме такий формат. На цьому все. Рада була зустрітися. До нових зустрічей. Всім натхнення, бадьорості духу, рівненьких хрестиків та перемоги!